Вітаю, пані Лано, рада вас бачити.
Всім привіт, привіт, привіт. З цим світлом нема коли навіть чай попити. Тому що, коли дають світло, ти не можеш їсти, бо ти біжиш або з учениками спілкуєшся, або інтерв'ю, або трансляція. До речі,
Зараз будемо суміщати.
на рахунок учеників. Да, на рахунок учеників. Я ж уже, скільки, вже роки три, наверное, я ж преподаю таро. Преподаю індивідуально, поэтому приходьте до мене вчитися і будете все знати. І нумерологію. Я працюю з вами особисто, це дуже великий плюс, тому що до кого індивідуальний підход.
Клас.
Ну, поїхали, буду тако під'їдати цукерочку і підпивати чайочечок. Ви не проти, я думаю? Я думаю, не.
Звісно, звісно, ніхто не проти. Я думаю, що глядачі теж можете заварити собі чайочку і разом <laughs> з Ланою можна попивати чай і дивитися, слухати наші прогнози. двадцять другого листопада пишемо дане інтерв'ю. Мова зараз буде стосуватися, мабуть, очевидних питань. Україні доведеться погодитись на умови США, тому що зараз звідусіль кажуть, що просто закручують на нас з усіх сторін і висувають такі умови, що нібито якщо не погодимось, то позбавимось просто всього. Чи доведеться все ж Україні піти на ці вимоги, на ці плани миру, які висувають?
Значить, дивіться, значить, дивіться, друзі мої, я гадала, поки не бачила самі ці, ну, умови перемовин, ці, так сказати, чи договору. І я тоді гадала, що Зеленський не прийме, а він скаже доопрацювати, ну, тобто якась робота буде. М. І сьогодні ми з ученицею, я кажу, а ну давай, ми учимо триплети, а ну кажу, давай, Зеленський, що буде? І в неї випадає теж, там король пентаклів, випадає вісім е, пентаклей, да, і десятка жезлов. Тобто тяжко, важко, але якась робота групи людей іде. От. Ну і що ти думаєш? І вчора ввечері пізно я слухаю, не пам'ятаю, як того дядька звати, я на нього підписалась, якийсь він такий чудесний, чи грузин, чи що, не, не, не знаю, якийсь трошки, ну, акцентик. Він за Україну, м, він в Україні живе, просто що говорить українською з акцентом. І каже він. І вони розбирали на каналі, а, там на якомусь, от кожен пункт. Так, щоб ти послухала ці пункти, значить, пункти звучать так. Всіх амністувати, хто приймав участь.
Та, та, я читала ці пункти, це жах.
Читала, ну, може, люди не читали, не знаю. Тобто це ми повинні простити всіх от этих, як вони кажуть, СВОшників, вони будуть почитати їх і на них молитися за те, що вбивали наших дітей, катували наших людей, наших ді- дітей, наших синів і дочок, і здівалися, як могли, і ми це все оправдуємо. Репарації чогось получає Америка. Пострадали ми, получає Америка. Ми повинні освободити, освободити їм е, вийти з Донецької області, Херсонської, віддати території, які ми ще не віддали, а вони великодушно дозволять нам нашим Дніпром користуватися.
Це бред. І ми повинні відказатися від якої-то нацистської символіки.
Мгм.
Яка нацистська символіка? Де вона? У них нацист, це ми, це значить, ми українською говоримо. Тобто ми не будемо мати права говорити українською. От, ми тут кругом буде насаджуватися російська мова, опять будуть оті лагеря, що у них построєні на Сибіру, вони ж нас ждуть. Вони не просто там стоять, вони построєні, ждуть. І вони знають, що це. Значить, друзі, із поганого. Я казала вам, що Трамп, і це ми з тобою, кстати, дивилися, Трамп і Росія заодно.
Так.
Казала. Я казала, що нам не буде допомагати, Америка вообще отвалиться. Казала, так воно і є. Вони вже нам не допомагають, тільки питаються нас надурити. Я казала, що на нас будуть давити, казала. Але я казала, що у нас є два, два, дві дороги, і ми зараз на роздоріжжі. І от перша дорога, ми соглашаємося, і через рік нас просто уничтожають. У нас іде іще більша війна з другої сторони, і нас, считайте, немає. І навіть якщо ви думаєте, що ви будете співати гімн Росії і вам повезе, ні, вам теж не план, втора дорога така, ми зараз нічого не підписуємо, нам нема куди торопитися, це, це е, Трамп торопиться, бо в нього День благодарення, це Росія торопиться, бо у них уже в блекауті стоїть Запорізька АЕС, і вона скоро, скоро та й повністю все розсипеться там, і вони, а вони хочуть її переключити на себе бігом. Тобто це їм треба торопитися, ну нема куди торопитися. Тут реально нема. Ми собі потихеньку, потихеньку тримаємо позиції, десь вже щось звільняємо по чуть-чуть. Ми собі, як то кажуть, обстрілюємо їм і робимо зброю. І ще шукаємо партнерів. У нас навіть є вже якісь домовленості, таємні домовленості про поставки не просто оружия, а комплектуючих, там якихось тих самих, як вони називаються, е, ну, всяких, ем, як це, схеми, от эта, от эта документація.
Мгм.
От, я колись казала, що нам дадуть цю документацію, ми будемо свої ракети робити. І я колись казала, що нас буде підтримувати геть інша країна, не Америка, от, а взагалі інша. І завдяки їй ми вискочимо. Так от, ребята, нам реально треба зараз згуртуватися е, разом, от, і згуртуватися навколо нашого президента і підтримати його, щоб він не сумнівався і не думав, що ми хочемо підписання цього плану, що ми хочемо зупинки війни любою ціною. Це не зупинка війни, ребята, це просто називається в шахматах є така рокіровка. Це коли трошечки на дві секунди, да, зупинилися, поміняли туди-сюди, а потім ударили. Тому є велика вірогідність, дуже велика вірогідність, і вроді би все-таки, знаєш, як отак, от знаєш, як є ото годинникова стрілка, і ото шатається отак, туди-сюди, туди-сюди, куди.
Мгм.
Або віси, віси, да, оці. Так от, от уже я бачу, що вони отако трошечки в сторону непідписання падають.
Так.
Нам головне зараз не слухати старих політиків оцих, які со статтєю «Зрада» блокують нам е, цю трибуну і кричать, що я буду прем'єр-міністром. Здрасте, якого перця ти будеш, ти піди за корупцію відповіди, е, по- відповідь вместе з отою Юлею і з отими Яценюками за стіну, де наші гроші? Питання. Оце ти, как би, а, а нам не надо, ми самі собі виберемо, считаємо нужним. От, поэтому, що це за умови перевибрати президента? А що нам? Нам, не- нам не треба перевибирати. Давайте, давайте скинемо Путіна. Давайте Путіна перевиберемо. Нам, по-моєму, решится вопросов більше даже. Перевибрали і все. Давайте дивитися правильну сторону. Хто справжній ворог України зараз? Путін. Це він напав. І російський сапог стоїть на нашій землі. Це вони винуваті. Давайте не вестись на цю пропаганду. Поки що я бачу, що важко, со скрипом, тяжело, але цей возик все-таки на правильну дорогу здвигається. Все-таки це наше майбутнє, воно є. Але наша задача втримати оці вожжі, поняли, щоб ці бешені коні нас не занесли не туди, куди треба. Тому що бешені коні – це Путін з Трампом. Це вони несуться бігом, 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 бігом. Почему? Бачили, як у нас ідете через якийсь фокстрот, да, і там тільки сьогодні, тільки сьогодні, то всі півтори тисячі, хапайте, бо завтра буде друга ціна. А ніхто не каже, що завтра буде тисяча. Ніхто не каже. Отже, якщо нас підганяють, це говорить про те, що там великі аферісти. Можна було навіть не читати його. Я ще не читала, ще не чула, але я зразу сказала, все, як тільки підганяють, все, це вже, це вже треба викинути на смітник оте все. І треба читати кожну зап'яту, крапку, кому, кожну літерку. Поїхали далі.
Зараз хочеться розуміти, якщо е, ми вже бачимо, і ви озвучили, що Америка відпадає як е, основний партнер України, чи допомоги європейської і тієї країни, про яку ми вже неодноразово з...
Це не Європа.
недостатньо буде?
Це ні, це не Європа буде, це буде друга країна. І я тобі хочу сказати, достатньо буде. Нам буде достатньо. От достатньо. От ви побачите, просто по- ви, я скажу, нема хто за мною, зі мною з двадцять другого року, вам немає сенсу мені не довіряти моїм словам. От, того, що, е, того, що е, ну, ви бачили, про Каховку ми говорили, да, і про там звільнення Херсона ми говорили, і багато речей, які ми говорили. Да, мені попрікають, що в мене випадала е, королева, коли Трамп пішов на вибори. Ну, слухайте, ребята, возможно, королева і победила, тільки ж е, Трамп падлюка, начнем с этого. От, своїх гадалок, і що в нього немає своїх магів чародіїв. Звісно ж, він переіграв ситуацію, а вона мала побідити. Поэтому це по-перше, по-друге, і ще що, це буде країна, от побачите, от сюди до весни, і ще що, виборів не буде. От, виборів не буде, от, а до весни поміняється ситуація, і вже до наших умов у нас будуть, знаєш, які ми будемо напряму З ними балакать. У нас не буде вже, що Трамп чи ще щось робить. Він раз мивав. А знаєш, що ще саме цікаве? Проігравши з Україною оцю битву, именно Америка з нами, считай, теж в- якоби аля вони е, нам допомагають, але зараз вони не на нашій стороні, вони на стороні ворога. Так от, проігравши після цієї війни, гегемонія Америки на планеті піде на спад, вона зруйнується, він уже не буде в- контролювати е, ту кількість от політичної мапи, як зараз. Отак, іде нова епоха, ребята, і ми в цій епохі з вами такий досить мощний механізм, гвинтик, якесь колесико, яке круте і трошечки намотує на себе дуже багато подій. Тому зберігайте спокій, ніяких майданів, ніяких протестів, ніякої цієї тюрми, вона зараз не на часі просто. От зараз стала задача нам втримати Україну. А Америка отвалиться від нас. Я вам казала, що ми в НАТО не вступимо, ми не вступимо. Я вам казала, що Америка буде теж чогось від того НАТО відкажеться, вони вже вийшли самі з того НАТО. От. Е, Я вам казала, що ми будемо НАТО партнерами, но рівноцінними, ми не будемо членами. От. І ще одне, це буде не європейська якась країна. Ну, для мене європейська, це поняла, це там е, Англія, Германія, Франція, оце для мене європейська, Італія якась, оце для мене європейська. Є в мене подозріння, що це якась країна, на яку ми зараз взагалі не дивимося. Або група країн. Поняла? Так що буде все нормально.
Будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься.
Там уже, там уже перемовини йдуть.
На щастя.
Я вам, я вам хочу друге сказати. Не треба думати, якщо нам якісь журналісти в вуха не влили очередну порцію е, брехні, то ми, значить, там, там нічого не робиться, там все робиться. Просто давайте по-чесному. Від того, що ми будемо щось знати, нічого не поміняється. Ми не великі стратегії і тактики. Це по-перше. По-друге, і є речі, про які не треба болтати во всеуслышание, потому що не журналісти, не ми, ми не можемо на- вплинути на цю ситуацію. А от журналісти своїми пропагандонськими якимись е, публікаціями навпаки можуть зашкодити, бо вони не працюють в інтересах України, вони працюють в інтересах олігархату, який їм платить бабки.
Мгм.
От мені розказують, що мені Зеленський платить. Ніхера він не платить. Мені той Зеленський, навіть якби я й хотіла, щоб він заплатив. Во-первых, Зеленський не той, не той гражданин, який буде платити. Я вам скажу так, от, е, з ним цієї каші не звариш. От, но я чисто, от, як той казав, за справедливість.
От, от по- про справедливість. Оце мене ве- питання. Звісно, якби мені предложив, що там що-то, я би і не відказалася, я навіть не буду це саме. Е, мені нравляться такі люди, які хочуть змін, змін найкраще, які хочуть е, змінювати, у, прикрашати, уходити від старої системи. От, я ще сама таких, як то казав, є ще порох в пороховницях, <laughs> і ягоди в ягодицях.
І ще як! Та ви зразок взагалі для багатьох, тому <laughs>
Але, да, поэтому, ребята, не переживайте, перем... давай, давай, давай ще раз я подивлюся, може, там що помінялося, ну поки що не колотіться, займіться трошечки тим, що ви можете робити. Оце буде правильно. Давайте, як той казав, кожен на своєму рівні будемо.
Так.
От, тільки в одну сторону дивимося, і все. Так, що там у нас? Домовленості. Дивись, ну є якась робота, нам прояснили якусь ситуацію. І ще що, нам якісь партнери дають, дають е, ці, як вони звуться, ну, розвіддані. І це не Америка, не, ну, я не дивлюсь зараз, це не європейська. От я дивлюсь, що там у нас, як там справи не з Європою. І не з Америкою. От хтось нам дає по поводу наших територій, от вони партнери, да, і вони нам дають якісь розвіддані. І ці розвіддані іноді бувають навіть відрізняються від тих. Вот, далі. Ми їм нравимося. Нравимося якою-то риторикою. Ну, ми, ми, не ми лично ми з тобою там і не, і не наші ті там.
Зрозуміло.
Понятно, ми понимаем, хто. Вот почему я кажу, я топлю за Єрмака. Вот я топлю за Зеленського і Єрмака. Вот так, щоб знали. Почему? Объясняю. Потому що Єрмака є чудова, така класна е, бізнес-стратегія. Він як отой танк. Йому сказали, треба привезти там, наприклад, двісті дронів, або, наприклад, схеми розгонів. Да, і він їде, і він ріша, він рішалова, він не політик, він не, він бізнесмен. І от їм нравиться оці перемовники. От їм нравляться, як ведеться діалог і як рішається. Ми входимо, як би ми там не хотіли, да, там, ой, що Трамп не бачить, як же там наші люди. Та ну що ви починаєте? Ну ви ерунду говорите, ви говорите, як ота якась умальшона бабушка, якій вже там, не знаю, е, мільйон, скільки там, двісті п'ять лет, і вона не помне, як у тому анекдоті. Каже, знаєш, одна стара змія до другої каже, слышь, каже, а ми з тобою ядовиті. А та така забула теж, каже, чо, а що, а що, так надо срочно? Вона каже, та вкусила себе за хвост і тепер оце не знаю. Так оце, понимаєте, поэтому, <laughs> так же само, е, пойміть правильно, Вони весь світ, весь світ, оцей політичний, він замішаний на баб. Бабки – це той Бог, якому вони всі моляться. Туди, туди в їхні паломники входять бізнесмени, релігія, політики, власті, все связано, вот це Бог денег на нього. Так вот, так вот, ті, хто вміють красиво, правильно домовлятися, рішати якісь вопроси, ти мені, я тобі, це завжди люди, які я тебе знаю, а я тебе. Ви ж дивіться, як, да? Щось там туди-сюди, Путін, чи це як його Трамп, щось там на нашого Зеленського наїхав. Тут Макрон приїхав до, до Трампа, перетер, перетер, перетер тему, все, Трамп уже більш-менш якось так, уже базарить до Зеленського нормально. Вот і їм нравляться наші, наші переговорники. Поэтому я уважаю цього Єрмака, я не знаю там його особисто, вообще, може там він, я не знаю, самий страшний злодій в мире, я, у мене немає ніяких доказів, але його здібності, от по картам я дивлюсь, як він рішає. От як він рішає. І ще що, якась, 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 скажімо так, м, ну, або людина від нас, от вона вийшла з цього пре- переговорного процесу, або якась група людей. І я хочу сказати, що ну, м, ну, вони даже, може бути, в чому-то або раді, або їм нравиться, або вони тепер стоять перед вибором, з ким ці вопроси рішати. Тем не менее, тем не менее, таємно, по обману, поняли, по, по ничкаря, от, є якісь встречі, переговори, розговори, то есть от вони вирішують все-таки це питання. Прям от вирішують, диви, робота ведеться, і ще що робота ведеться. У мене таке впечатлення, що вони дають нам що-то, щоб, знаєш, не саму зброю, да, а дають те, ну, то, щоб ми могли цю зброю самі робити. Вот о чем я. Притом, потому что, а давай по-честному, що ми там сіли такі, да, і прям ракети. У нас ні, всі розвалені тридцять років, всі наші учені поуїжджали, уже постарились, поумирали, ми нових не повзращували, там кое-де якісь самородки. Поэтому движение є, є. І ще що, і ще і за недорого нам дають. Єдине, єдине, що якісь речі, е, от на які ми покладаємо, і ще своє, та, от вони не будуть виконуватися. Ну, ми хочемо не тільки, наприклад, схеми і розвіддані, ну ми хочемо, наприклад, і ще би і ракеток нам би, пожалуйста, або ядерну зброю, або дайте розробки по ядерній зброї, або ще щось таке. Вони кажуть: "Та ні, ну подождите, ребята". Ну, отак якось. Ну, робота ведеться, ребята, робота ведеться. Тут нельзя сказати. І це не Європа.
Дякую дуже. Я думаю, що зараз оцих слів дуже багато хто хотів би почути, тому що дійсно зараз повне зневіри і нерозуміння, куди ми рухаємося. На щастя, бачимо, що вихід є. Сподіваюся, що все ж таки оберемо правильну дорогу.
Давайте по-чесному, в двадцять второму году ми вже зробили свій вибір. Якщо б ми його не зробили, і так само наша влада, якщо б вона не зробила цей вибір, да, ми б давно вже оказались в окупації, в якійсь, да, роздерибанили нашу країну, От, і ніхто б не знав ці політики, і ми б навіть не знали про яких-то, ми про якогось Міндіча тільки узнали, і то він навіть не політик, да? Ну, я не знаю, я не защищаю, бо там кажуть, а, а, Арахамія чи Ахарамія, як його там, от, то він теж там, ну, вони, у них тёрки, вони там щось поругалися, там свої теж якісь діла. Откуда я знаю, може, то Міндіч дійсно там козёл, я ж не знаю это. Вот, потому що там теж у них якесь разногласие є. От, но вопрос не в тому, що ми багатьох би не знали, яких-то оцих Умєрових, Татарових, і то я їх знаю, почему? Потому що вони, ну, в інтернеті про них шум. А якщо в двадцять второму году вони всі там би десь у-, у-, уосамились, як їм предлагали, то ми б і не знали, що вони существували. Ото була тоді жопа, коли ми не знали, що робити. А тепер, тепер, коли стільки зроблено роботи, спрашується, зачем вона була зроблена? Ну, що це, що нема що делать заняття? Да? Зеленський, який красивий прийшов, га? Молодий такий, закаль... ну, там, зарядку цю робив, такий, ну, мордаха симпатична. А щас на що він похожий, а? На нього ж без сльоз не глянеш, мужик постарів на, на, на двадцять лет. У нього ж воно серце больне, ось от ця отечність, це що, це серце дає? Ну, то есть, це говорить о том, що люди вже стали на цей путь, і вони вже борються, вони йдуть, повірте, оця зневіра, ребята, от вона більше всього під'їдає. Це як наші пацани там стоять, стоять, знаєте, я почему проти була, щоб виїжджали от, е, ну, без дітей? Потому що багато жінок покинули своїх мужиків і поїхали, даже, ну, да, в них діти вже взрослі, а вони поїхали. І ці мужики не поняли, чого вони пішли вмирати. За кого, якщо його жінка, е, са, там, са, со взрослими дітьми за, за кордоном, або і вообще отдельно, діти там, а вона там. І багато таких, а розводяться, понимаєте? Поэтому оця зневіра, вона трошечки під'їдає. А це почему? Потому що проти нас працюють інформаційні агенти Русні і Америки. Вони всі вороги. Ми з вами самі умні, самі правильні, і нічого, що ми ругаємося, сьогодні ругаємося, завтра миримося, але в нас є одна земля, одна родина, одна батьківщина, от, і ибо нефіг чого. Точка.
Дякую. Я, е, чесно, дуже люблю вас за те, що ви така прямолінійна, постійно говорите те, що е, дійсно думаєте, не шукаєте зручних слів. А, клас, дякую вам за це безмежно. Зараз хочеться, мабуть, ключове почути, якими далі будуть дії ворога вже зараз, враховуючи ті всі перемовини, той весь тиск на Росію. Зараз, навпаки, можливо, вони трішки заляжуть і будуть чекати е, результати, чи погоджується Україна, чи ні, чи навпаки будуть ще більше агресувати, щоб прискорити Україну до того, щоб погодитися на їх умови.
Давай, що буде ворог робити? Що буде робити? Кинуто дуже багато денег, і цих денег багато вкинуто вже давно. Робота ця ведеться, уже поняла по чуть-чуть і давненько-давненько. Карта яка це? На якесь возвращение, ну, на возвращение нас, наверное, в нашу, в этот самый, да, і вони будуть очень ожидать підписання документів. От карта, ну, документів, да, і карта Вищого суда говорить про те, що буде точка невозврата. І вони це знають, і вони це знають, і вони ждуть, знаєш, це як от капкан, да, і, і засів охотник, і от уже дичь приближається, і зараз буквально він чує тріск, він даже вже бачить цю тваринку, да, і він відч... от пару шагов осталось, і зараз капкан закриється, ну а далі все, шкура е, здирається, і воно буде дергатися там в конвульсіях ця тварина, поки це вона не загине. От так і вони в ожиданні, коли це буде. І коло них, коло них збирається група людей, да, якась в одній традиції, в одній те саме. Ну, я думаю, що це Америка. Но карта повішеного каже, хочеться не матюкатися, але не можу ні одного слова знайти. От що ця карта каже. Тобто вони чем-то щось втрачають, щось втрачають, щось теряється, щось недополучається. Притом недополучається величайший ресурс, Десятка пентаклей, величайший ресурс. Ми для них, ну прямо, от, знаєш, золотая антилопа. Отак от. І вони її втрачають. Ось о, група людей втрачає кого? Україну. Карта, яка є України. От. І вони будуть, знаєш, ну, намагатися нас під, під, підтолкнути до цього, підтолкнути. А далі вони будуть таємно, ось є, таємно обсуждать, да, обсуждать. І що робить, що робить? Вони дуже бояться, що ми не підпишемося, вони дуже бояться, що ми не соглашимося. Вони нам начнуть вкиди інформаційні, значить, товариші, граждане, це товариші, я ще з совєтського прошлого, ну, я ж уже мені п'ятдесят чотири года, я ж родилась в сімдесят второму году, що ж ви хочете. Понятне діло, що я виросла на цих товаришах. От. Але, пані та панове, що ми з вами робимо? Будь-яка криса, яка щось пише проти нашого президента або за оцей мирний план, щоб ви понімали, це їхній агент. Почему? Ось о, буде багато вкидів на дві фотографії, да, ну, і, і буквально лице непонятно не видно, або якась стара фотографія, або якась така видно, що, знаєш, ну, не справжня людина, м, або десь вкрадена, чи що, і якоби, якоби, як це одні назвалися, Геннадія Петровна.
Мгм.
Яка Геннадія? Можна знати, хто це Геннадія? Де це ім'я таке Геннадія? Ну, поняли, о чому я? Так от, ребята, вони будуть проявляти недовольство, вони будуть проявляти недовольство в соцмережах, в соцсетях, у цих розговорах.
Мгм.
Тобто буде таємно нагнітатися, нагнітатися. Це буде прям інформаційна війна, поняла? Даже може бути так, що притихнуть даже бойові дії, скільки буде активізована інформаційна війна. Ось, о, ось.
І ще що. І буде е, якась вещь. Я, звісно, очень не знаю. За кордоном на якогось чоловіка, чоловіка дьявол, ну, щось я не знаю, що від чого залежить. Е, щось написали упс. Так от, може бути, е, він там один, падіння якесь буде, чи що, пон- поняла? Отак от. От, дальше що вони будуть? Очень много разговоров, поняла? От, і ще що? І обстріли. Щоб люди вже казали: та хватить вже, та скільки можна, та скільки люди будуть гинути. І це будуть говорити багато ботів, а щоб за ними повторяли наші люди. І наші несвідомі люди можуть повторяти. Типа, скільки можна вже вбивати, давайте зупинимося, худой мир лучше, чем е, добра війна і так далі. Це все оттуда, щоб нас швидше нагнітати. Ждіть цього нагнітання. Будьте бдительні.
Дякую вам за ці попередження. Пані Лано, давайте завершимо вашим прекрасним віршем. Готували, можливо, або експромтом якийсь зараз знайдемо.
Нічого я не готувала. Є два варіанти. Перший варіант – это, м, е, я писала дитячі вірші, я казала колись. Я в тебе ще не читала, мабуть.
Так, так, читали ви у нас. Ні, читали, читали дитячі, так.
Читала. Да, вони трошки, вони російською мовою, але ти знаєш, я читаю, ну я писала в тринадцять, ребята, от, але вони такі класні, що я вирішила з ним, ну, ними поділитися.
Давайте.
Ночью в доме только тишь, лишь в углу скребется мышь. То грызет она сухарик, что вчера я ей оставил. Главное, чтоб кот не слышал, он не даст покушать мыши. Он ее хотел поймать, но она смогла сбежать. Так в домах заведено, по мышонку быть должно, чтобы кот не заскучал, чтобы с мышкой он играл. Ось так от. А ще одне.
Дякую.
Давай я тобі про мишку, ну тут їх було пару штук, вони маленькі.
Давайте.
Плакал маленький мышонок.
Давайте, давайте.
Кот спугнул его спросонок. Очень сладкий видел сон, будто сыра съел сто тонн. А еще и на десерт дали килограмм конфет. А он не ест конфеты, дали б лучше бы котлеты или семечек мешок. Это съесть мышонок смог. Он хотел еще поспать, только кот за хвостик хвать. Он мышонка чуть не съел, еле убежать успел. Что за наглый рыжий кот? Спать мышонку не дает. А ось еще.
<chuckles> Знаєте, асоціативний ряд дивний е, виник про рудого кота, який не дає поспати, да? <laughs>
Да, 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 <laughs> да. Мышь бывает полевая, и она живет в полях. Есть же мышка домовая, та всегда живет в домах. Мышек много существует, триста видов есть их в мире. Только вот кота волнует та, что есть в моей квартире. По ночам она шуршит, спать мешает очень. Кот поймать ее спешит, а она не хочет. Тут понятно почему, ей здесь очень хорошо. Только это ведь коту абсолютно все равно.
Ось от таке.
Клас.
От, от такі от віршики.
Клас.
І ось от тобі останній такий. В старом-старом доме как-то мыши собрались.
Давайте.
Обсудить им было надо, кошки сильно дрались. Что совсем житья не стало им от кошек этих, ведь мышей и так уж мало. Все ответят. Долго все свои проблемы мышки обсуждали, что нужны их перемены, дружно решали. Кстати, порешали криворожский сленг.
<chuckles>
Объявлять войну мы будем. Мыши заявили. Труд, конечно, это труден, но мы все решили. И с тех пор война ведется, с кошкой мышь воюет. Сделать пакость удается, мышка торжествует. А ведь раньше мирно жили, никаких раздоров. Мирно кот и мышь дружили, и без всяких споров. Вот что делают обиды, если выход не нашли. Все хорошее забыто, и теперь они враги. Все, тепер все.
От, актуально. Я неймовірно вдячна вам, і дуже добре, що це було прям, а, декілька віршів, і саме, що цю тематику обрали, тому що зараз дійсно не вистачає нам от таких от простих, е, приємних емоцій. А ви зараз нас всі перенесли в той безтурботний час, коли просто хочеться слухати, усміхатися і не думати про проблеми, які оточують кожного з нас. Дякую вам, пані Лано, дякую дуже.
І вам дякую.
Хочу також нагадати вам, любі наші глядачі, у пані Лани є два ютуб-канали. На одному ви можете чути її прекрасні вірші, на іншому чути політичні прогнози. Доєднуйтесь, посиланчика знайдете нижче під цим відео. Також під відео можете лишати свої запитання і почуєте відповіді в наступних наших ефірах. Доєднуйтесь також до нашого ютуб-каналу «Поговоримо плюс». Пропоную це зробити просто зараз, щоб не загубити нас, не пропускати наші нові відео. Бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
До побачення.